Добрий день, шановні підписники та гості мого каналу. Сьогодні прийшли посилки мої. Я замовляла на сайті Зелено гортензії. Так вийшло, що якраз в дні, коли була річниця нашої, нашого весілля з чоловіком, і в них два дні були скидки на сайті двадцять процентів. Ну, гріх було не скористатися такою можливістю і не зробити собі подарунок від чоловіка. І ось е, прийшли мої рослинки. Я вже відкрила зверху, щоб подивитися. Не пам'ятаю, два однакових сорту. Не пам'ятаю, як називається одни, один такий карликовий, а оце що таке, навіть не знаю. Не пам'ятаю. Зробила такий собі подаруночок. Зараз я відкрию і вам покажу, що там всередині. Отак було запаковано. Отут підписано, бачите, фірмові коробочки їхні, Зелено. Зараз розкрию, покажу вам. Так, все розкрила. Це просто жах, в якому стані гортензія прийшла. Ні, зараз розкрию ще. Так, ось я вам показую, в якому стані прийшли гортензії. Це жах. Я, звісно ж, розумію, що на вулиці спека сильна і в машині, мабуть, теж було дуже жарко, але подивіться, пів горшка ґрунту немає, коріння голе. Подивіться, ось яка яма, пів горшка немає. З цього боку те ж саме. Ну, така знижка двадцять процентів, то не дарма. Маємо, що маємо, отаке. Нічого, зараз я вже підготувала, підготувала водичку. Ой, Боже, ви бачите, я витаскала. Але коріння ось воно непогане. Ну, тут тільки що півгоршка немає ґрунту. Зараз я отак Поставлю, нехай п'ють водичку, зі ставочка набрала і так і залишу. Нехай нап'ються повністю. Дві гортензії я замовила Skyfall. Дві гортензії я замовила Skyfall. Ця ще така більш-менш гарна. Так, ось друга гортензія. Дві гортензії я замовила Skyfall по чотириста сорок гривень. Мінус двадцять процентів. То дві вийшло сімсот чотири гривні мені. Ось такий кущик. Цей більш-менш такий гарний. Зараз розкрию і теж його у водичку поставлю. Ось хочу вам показати теж коріння голе. Хоча б корою присипали чи що. Знаєте, гейхери замовляла, то дівчата з сайту гейхерум навіть гейхери присипали корою, а тут ну, просто голе коріння. Де ж вони не посохнуть? Бідненькі. Такий гербарій, можна сказати, отримала. Так, оце гортензія конфеті. Теж бідненька вся прив'яла, пожовтіла. Все тут розсипане. Начебто і коробки написано було, де верх, де низ, або не написано, не знаю. Ну, коротше, ось вона. Тільки-тільки, мабуть, поставили у контейнер великий, присипали землею, та й все, відправили. Краще б так і відправили в маленькому. Корінці є, сподіваюсь, виживе. Ну, ця коштує дев'яносто гривень, то на дев'яносто вона і виглядає. Це дев'яносто без скидки. Зі скидкою сімдесят дві гривні. Коріння непогане, нічого, сподіваюсь, виживе. Земля мокра, але трохи-трохи дам їй все ж таки попити.
Ну і ось я згадала, чого я робила там замовлення, бо мені потрібна була ще одна лохина. В нас росте один кущик, а мені сказали, що потрібно, ну, хоча б два, щоб різних сорти були. І я пішла за лохиною. Ну і, як завжди, зайшла, побачила, що знижка. Ну і вирішила ще й гортензії замовити. Лохина називається Река, трирічна. Ну, така висотою, мабуть, десь метр десять, метр двадцять має. Лохина гарна. За лохину дякую. Гарний кущик. Поставлю теж напитися. Ну, ось показала. Ну, що сказати? Можу сказати, що якщо б я знала, що в такому стані будуть гортензії, от з таким корінням, отакий гербарій мені прийде, я б, навіть якщо б знижка п'ятдесят відсотків була, я б не замовила. Бо це знущання над рослинами. Не потрібно було замовляти. Ну, ось і все. Сказати, що я радію, не можу, бо вони, ну, самі бачите, такі рослинки. Дуже шкода їх. Все ж таки, я сподіваюся, що вони відійдуть і приживуться, і будуть радувати нас своїми квіточками. Дуже сухі, ком пересушений. Все, дорогі мої, я вам показала, які рослини прийшли з розпліднику Зелено. Я замовляла вже там гортензії ампельні, і вони прийшли дуже гарні, в гарному стані. Я задоволена була, щастя була купа. А ось зараз, ну, зовсім-зовсім печалька така. Всім дякую за перегляди, за підтримку каналу, вподобайки, коментарі. Слава Україні і слава З С У! Дякую, до зустрічі!